У Миколаївці відзначили рік роботи школи дорожніх наук. Цей майданчик не просто місце для ігор, це навчальний простір, де діти, громади та гості вивчають основи безпечної поведінки на дорозі.
Ми щиро раді вітати вас у Миколаївському ліцеї. Сьогодні важлива подія для всієї нашої громади. Рік тому у нашому закладі освіти було відкрито багатофункціональний майданчик дозвільного простору «Школа дорожніх наук».
Слідуючий етап розбудови нашої освіти для наших діток, для наших найменших, розроблений працівниками нашої школи.
Тільки цей майданчик створили для наших дітей, а й запрошуємо дітей з других громад. Це ближайші громади, які знаходяться біля нас. Ми завжди будемо раді приймати дітей у нас у нашому ліцею.
Ви сьогодні зможете бути справжніми учасниками дорожнього руху. Тож бажаю вам сьогодні емоцій, бажаю вам сьогодні навчань і гарного всім дня.
Площадка, вона продовжує розвиватися і знову ж таки є де нашим діткам навчатися правилам дорожнього руху.
Правила дорожнього у житті нам дали ритм, бути водієм і пішоходом маємо вміти.
Щоб у халепу на дорозі не потрапить, правила дорожні треба нам запам'ятати.
Наша пісня має сенс простий повчальний, кожен має правила пам'ятати, на дорозі всіх потрібно поважати, аварійних ситуацій не допускати.
Направлення руху.
Пішохідний перехід.
А це?
Світлофор.
Що обозначає червоне?
Треба стояти.
Жовте.
Приготуватися.
Зелене.
Іти.
Нам запропоновано участвувати у проєкті «Школа дорожніх наук». На даний час ми з напарником можемо участвувати в тому, що показуємо дітворі, учням Миколаївської громади і не тільки. На власному прикладі діти катаються, познають правила дорожнього руху не тільки, як кажуть, на теорії, а й у практиці. Їдете по правій стороні. Направлення руху. Пішохідний перехід, що потрібно зробити?
Зупинитися і почекати, поки перехід перейде дорогу.
Так, а є ще світофор, що потрібно зробити?
Чекати, поки буде зелене світло.
Зелене світло, що ми робимо? Їдемо далі.
Проїжджаємо, немає.